Коли продавати соняшник, щоб не втратити гроші? Дивіться, соняшник повільно, але постійно з кожним тижнем зростає на переробних заводах. Е, На це впливають два фактори. Перший — це неврожай в цьому році і високий попит з боку переробників. Другий — це постійне зростання ціни на соняшникову олію на біржах в світі. І тут саме головне питання, коли вам потрібні е, гроші. Якщо до нового року, то вже найближчим часом там е, потрібно продавати, тому що, як показує статистика, з п'ятнадцятого з двадцятого листопада м, кожен рік ціна опускається, так як аграрії масово починають е, вести свій соняшник, тому що потрібно закривати е, цей рік. От, переробні заводи формують е, запаси, на яких потім працюють декілька місяців, і вже потім ціна знову відновлюється, починає рости там з середини січня, е, лютий м, місяць. Але також світ непередбачуваний і завжди може щось відбутися, що ціна може в- різко полетіти вгору, а також і різко опуститися вниз. Тому тут рішення потрібно індивідуально приймати, як вам підказує серце.